Як же ж він круто виглядає, цей заборчик. Ви тільки подивіться, яка виходить красота. Так от дивишся на нього, кажеться, як то він якийсь чи металевий, чи дерев'яний, да? Ну реально, дивіться, як круто виглядає. От він в мене вже простояв цей заборчик більше року і пролітував, на літом не вигорів на сонці, не пожовтів, зимою не посипався, бо багато хто це замовляє, питають, а він не посипеться, а він не вигорить, він не пожовтіє. Ні, це стійкий пластик до ультрафіолету і до морозу. Тобто він, йому байдуже, яка погода, чи це дощ, чи це сніг, чи це мороз, абсолютно фіолетово. Тобто бачите, як він виходить такими полукружиками, кожна секція з'єднується між собою. Оце в упаковці йде таких ось чотири секції. От, і ці чотири секції, коли ми їх з'єднаємо, у нас вийде два з половиною метра. І ціна за упаковку два з половиною метра лише чотириста гривень. Є в кольорі білому, зеленому, темно-коричневий і світло-коричневий колір. Якщо для вас це високий, наприклад, забор, є у нас ще ось такі бордюри садові. Оце мені дуже подобається колір графіт. Ви подивіться, яка краса виходить, да? Тобто він полукружиком його зігнули, поставили там, дуже класно виглядає. Є в кольорі графіт, є колір темно-коричневий, теракот і є зелений. Там ціна, там іде він в коробці по три метри вісімдесят сантиметрів, ціна того бордюрчика тисяча сто гривень за цю упаковку. Він так само і на сонці не вигорає, і на морозі вам не посипеться. Тобто, ну, дуже класно, дуже гарно, дуже класно воно виглядає. Ви подивіться тільки на цю красу, особливо цей контраст, коли зелене, біле, ну взагалі шикарно виходить.